Всім привіт! Вітаю на каналі Гараж Рубіж. Ну, погнали тестувати цього монстра. От зараз перед нами поле перепахане, засніжене, тут не будь-який автомобіль проїде. Зараз подивимося, як воно буде йти. Ну, погнали. Отже, заводимо машину. Для початку протестуємо в звичайному режимі на задньому приводі. Так як вона, в принципі, їздить по дорогах, подивимось, як воно буде. Власне, під капотом у нас, нагадаю, три з половиною літри EcoBoost з двома турбінами. Заряджений по повній. От, власне, отаке поле перед нами. Перепахане. Ну, насправді це не поле, це приватні ділянки, просто їх хтось приїхав, перепахав, тож тут нічого страшного такого немає. Зараз ми це все протестуємо. Як е, цей Ford впорається з бездоріжжям. Тут є такі доволі серйозні колії, багнюка, сніг. Тож має вийти непоганий тест. Ну, поїхали. Так, отже, на задньому приводі рухаємось. Ну так, так, іде. Іде, не буксує. Трохи, трохи, трохи заносить зад, от в неї є така проблема, вона важка. А тут слизько, багнюка оця, є таке, заносить зад. Ну, але їде, їде, їде. Не дуже впевнено, але їде. От, накручуємо коло. От, все-таки зараз от зупинимось, спробуємо увімкнути повний привід. От вмикаємо повний привід. Повний привід high speed, в принципі, це для дорог. Тобто це не понижайка, тут є ще понижаюча передача. Ну, от на, на повному приводі вже, вже зовсім інша історія. Дуже впевнено йде і доволі швидко. От, місцями розганяюсь до шістдесяти кілометрів на годину. І в повороти входить гарно. От бачимо багнюка яка. І йде плавно, нічого не буксує, не заносить. Та взагалі супер. Тобто такими полями то можна гасати як по асфальту.
Що треба відмітити, дуже добра у неї підвіска, вона дуже добре зжирає оті всі нерівності. Тут і ями, і бугри, і що тут тільки немає. І доволі плавно йде, і доволі комфортно їхати. Ось така історія. От. Двигун працює плавно, не надривається. Отак воно йде. Тож, як бачимо, ну, навіть ця багнюка не дала нам нормально протестувати нашого Форда. Ну нічого, знайдемо ще й іншу. Так, завершуємо наш тест. Отак вона йде, дуже чудово. Дякую всім за увагу. Якщо хтось знає, де є більша багнюка, підкажіть, поїдемо тестувати. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте це. Це важливо, буде ще багато відео цікавих і корисних. Всім до побачення.